2 січня 1919 року відбулось дуже важливий акт в історії України, акт злуки, об'єднання західноукраїнських та східних областей України в єдине ціле. Сьогодні це надзвичайно важливий момент, коли Україна бореться і виборює свою незалежність та незламність від російської агресії. Тому, діти, скажіть, як ви думаєте, чому сьогодні це свято чи вшанування цієї дати таке важливе? Аню?
Ну, як на мене, оскільки головним уроком цієї події є те, що тільки в нашій єдності сила і перемога. І що, незважаючи на те, де ми народилися або живемо, там на Поліссі, чи на Донбасі, на Слобожанщині чи Галичині, ми всі є українцями, нащадками лицарів Русі України і запорізьких козаків. І ми маємо передавати це далі і далі, і залишатися єдиним цілим, а не там лівобережжя і правобережжя. Ми всі разом.
Молодець, Олеже, як ти вважаєш, чому сьогодні вельми такий важливий день в історії?
На мою думку, це важливо, тому що, на жаль, ну, на даний момент у нас ведеться війна, Росія вторгнулася на територію України, і важливо, щоб була єдність між кожним українцем, щоб не було ще суперечок між там людьми, які проживають в Харкові, які проживають у нас на Івано-Франківщині або у Львові, щоб ми були як велика сім'я, як в рукавичці, в казці про рукавичку.
Чудово, Олеже, я вірю в це, що так і буде. Ліза, як ти вважаєш, чому саме ми маємо пам'ятати цю дату?
Ну, ми можемо розглядати саме як Західна Україна, коли ми погодилися об'єднати та показати, що Захід і Схід – це єдине ціле, і воно неподільне, і неважливо, з якого боку наступає ворог, ми маємо триматися разом, тому що ми єдині українці.